Є! <laughs> Друзі, все заради вас, заради наших підписників. Ось зловили такого гарного коропа. Найс! Щоб рибу не травмувати, я зараз зніму вуси з підсака, ось так от. Потім її так от піднімаю і несемо її на короповий мат. Іноді, щоб риба не так сильно пручалася в маті, її можливо так от трішки потримати в підсаці біля вимостки. І потім вона, коли заспокоїться, піднімати. Тири-ти-ти-тири-ти-ти. Ось так. Фух. Ось чому потрібен лідкор. Під час виважування риба крутиться, пручається, і товстий лідкор не буде її травмувати. Гачок восьмого, восьмого номеру. Інлайн. Дивіться, зовсім не стопориться і риба гарно засікається. Тому не треба боятися таких ковзаючих монтажів. Вау! Є! Ну, тут теж за десяточка. Ось такий гарний коробчик. Ух, міцний!